Доброго дня! В даному відео поговоримо про зміни до порядку мобілізації військовозобов'язаних та до порядку ведення військового обліку, які були прийняті Кабінетом міністрів України 30 липня 2025 року. Постановою номер 916 Кабінет міністрів вніс суттєві зміни до порядку військового обліку жінок, зміни категорії військового обліку з призовника на військовозобов'язаного та стосовно вручення повісток на відправку для подальшого проходження військової служби. В першу чергу варто обговорити те, що стосується більшості військовозобов'язаних, які не мають ніяких підстав для відстрочки від мобілізації. Даною постановою Кабінет міністрів вніс зміни до пункту 88 постанови Кабінету міністрів номер 560. Відповідно, було передбачено, що на основі проведення медичного огляду, тобто військово-лікарської комісії, та професійно-психологічного відбору, резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу, тобто не мають ніяких підстав для відстрочки, під час мобілізації повістка щодо призову на військову службу, так звана повістка на відправку, вручається під особистий підпис або надсилається районним ТЦК засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та з повідомленням про вручення. Чому взагалі ці зміни є доволі суттєвими? Тому що раніше цей пункт мав редакцію, що повістка на відправку може вручатись тільки під підпис в приміщенні районного ТЦК. Фактично, за колишньої редакції порядку мобілізації районні ТЦК не могли призвати на військову службу чоловіків, які навіть пройшли військово-лікарську комісію, але не прибули до районних ТЦК. Фактично, вручення таких повісток та мобілізація могла відбуватись тільки після фактичного виявлення правопорушника, або якщо він перебував в розшуку за порушення правил військового обліку, і поліція здійснила відповідне затримання та доставлення до районного ТЦК. А відповідно до теперішніх змін, чоловіки, які підлягають призову на військову службу, можуть викликатись не тільки шляхом особистого вручення такої повістки в приміщенні ТЦК, а й шляхом поштового направлення повістки рекомендованим листом. Такі повістки можуть надсилатись тільки тим чоловікам, які пройшли військово-лікарську комісію та отримали висновок ВЛК про придатність або про часткову придатність до військової служби. І саме головне, щоб такий висновок був актуальний, тобто в період дії воєнного стану він діє всього один рік. Насправді ці зміни ставлять під удар велику кількість військовозобов'язаних, які на теперішній момент не мають ніяких підстав для відстрочки. Деякі чоловіки пройшли військово-лікарську комісію шляхом отримання електронного направлення на ВЛК, тобто без участі районного ТЦК. Також велика кількість обмежено придатних чоловіків зараз пройшли військово-лікарську комісію та мають актуальний висновок. Або є військовозобов'язані, які проходили військово-лікарську комісію, але втратили бронювання за підприємством чи втратили підстави для відстрочки від мобілізації. Саме такі категорії чоловіків можуть бути найближчим часом викликані для мобілізації шляхом направлення повістки поштою. Також чому ці зміни є суттєвими? Тому що якщо повістки приходять просто на уточнення військово-облікових даних, на проходження військово-лікарської комісії чи з будь-яких інших причин, які не пов'язані напряму з мобілізацією, За факт неявки по такій повістці, як відомо, може наставати тільки адміністративна відповідальність. Але якщо військовозобов'язаний пройшов ВЛК і районний ТЦК вже здійснює виклик саме з метою призову на військову службу, тоді наставати може саме кримінальна відповідальність по 336 статті Кримінального кодексу. Саме тому можна очікувати, що чоловіки, які таким чином проігнорують виклик, який буде здійснений поштою, можуть підлягати притягненню саме до кримінальної відповідальності. Наступна зміна стосується чоловіків, яким виповняється 25 років, тобто це вік зміни категорії військового обліку з призовника на військовозобов'язаних. Ці зміни можна назвати позитивними, тому що зараз буде відбуватись автоматична зміна категорії військового обліку. Тобто до 79 пункту постанови Кабінету міністрів номер 1487 було внесено зміни, за якими районні ТЦК впродовж 30 днів з моменту виповнення 25 років призовникам зобов'язані самостійно, без виклику, здійснити зміну категорії військового обліку з призовника на військовозобов'язаного шляхом внесення відповідних змін в реєстр військовозобов'язаних та одночасно присвоїти первинне військове звання для таких чоловіків. Таким первинним військовим званням є солдат запасу. Чому цю зміну можна назвати позитивною? Тому що раніше не було визначеності стосовно даного питання, не було якогось чіткого порядку. В більшості випадків районні ТЦК здійснювали це автоматично, тобто без виклику, без фізичної присутності такого чоловіка, шляхом внесення відповідних змін в реєстр військовозобов'язаних. Але були деякі ТЦК, які відповідно такого автоматичного взяття на військовий облік не здійснювали. І це було проблемою для такого чоловіка, якому виповнилось 25 років, тому що він не мав актуального військово-облікового документу. Хто мав підстави для отримання відстрочки, фактично не міг її отримати без попереднього візиту в районний ТЦК. Також ті, хто працювали на критично важливих підприємствах, фактично не могли оформити бронювання через портал Дія. Доводилось особисто звертатись до районного ТЦК, вирішувати питання зі зміною категорії військового обліку. Ну і зрозуміло, залишався ризик мобілізації на військову службу. Тобто ті чоловіки, які навіть і мали підстави там для бронювання, для відстрочки, фактично не могли їх отримати через те, що районний ТЦК раніше міг здійснювати призов на військову службу. Також позитивні зміни відбулись стосовно військового обліку жінок, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю. Було значним чином спрощено механізм взяття на військовий облік. Відтепер медичні заклади після здобуття такими жінками медичної або фармацевтичної спеціальності самостійно формують список таких жінок з певними військово-обліковими даними та надсилають їх звичайною або електронною поштою до районного ТЦК для внесення даних відомостей в реєстр військовозобов'язаних. Відтепер районний ТЦК самостійно вносить відомості в реєстр військовозобов'язаних.
Тобто такі жінки отримують електронний військово-обліковий документ «Резерв Плюс». І що саме головне, без особистої присутності. Було скасовано обов'язок отримувати письмові тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. В цьому немає ніякої потреби, адже електронні документи повністю замінили письмові, і тому дійсно це правило було прибране у зв'язку з цим. Також було збільшено часовий проміжок, в який жінки зобов'язані з'явитись до районних ТЦК для визначення ступеню придатності до військової служби. Відтепер цей часовий проміжок буде складати 60 днів з моменту здобуття саме медичної або фармацевтичної спеціальності. Чому ці зміни з точки зору держави є позитивними? Тому що таким чином буде унеможливлене ухилення жінок від військового обліку. Тобто відомості будуть вноситись автоматично, без присутності, абсолютно стосовно всіх випускників вищих навчальних закладів, які здобули ось саме такі медичні професії. Тому, якщо підвести підсумок цих змін, звичайно, самим головним це є вручення повісток на відправку поштою. Побачимо, що у зв'язку з цим буде, які будуть наслідки, чи будуть притягувати до кримінальної відповідальності чоловіків, які проігнорують такі виклики. Ну і було спрощено та покращено процедуру взяття на військовий облік для жінок та зняття з обліку призовників, взяття на облік військовозобов'язаних після досягнення 25 років. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання стосовно даних змін чи військового обліку, чи вам потрібна допомога у вирішенні юридичних питань, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.